Traxxas Sledge з підтримкою шість ес, з шинами Belted. Ось такий красень в зеленому кольорі. R T R комплект, ось так машинка йде з коробки. На колесах вже дістаєте, ставите акумулятор і вперед. В комплекті будуть інструменти, каталог запчастин, інструкція від Traxxas, буде пульт управління їхній. Треба тільки докомплектувати акумулятор або чотири ес, або три по три ес, щоб зробити шість ес. Ось так виглядає коробочка. По кольорам зараз покажу. Ось такі можуть бути кольори. Ось є інформація про Belted. Ось тут є інформація про комплектуючі. Ага, ось воно вказано. Ну, тут про, про диференціал, про корпус, про шасі. Тобто така є загальна інформація про е, їхні комплектуючі. І цікава річ, це сімдесят миль на годину. Це сто плюс кілометрів на годину може розвивати ось цей красень. Що тут по моделі? Безкліпсовий корпус знімається дуже легко і дуже просто. Класна річ, це практично. Ось такий каркас. Візуал теж класно вони зробили, що під колір, колір корпуса вони ще роблять ці запчастини під колір. Амортизатори, розпорка, тут тримачі амортизаторів, рульова, задні амортизатори, ще й ось так нижня пластина металева, вона теж в зеленому кольорі. Ну, виглядає дійсно цікаво. Величезні колеса Belted, просто здоровезні колеса з таким реально високим грубим протектором. Ходовочка відпрацьовує, подивіться, як так камера, щоб засняла, ну, подивіться, який ход підвіски, і воно все м'якенько працює. Тобто, ну, реально буде класно і пострибати, і на швидкості. Воно нічого, ви бачите, нічого не, немає якоїсь, якихось люфтів, якогось болтання, воно все чітко фіксується. Якщо треба, щоб воно було стійко жорстко, воно стійко жорстко, якщо треба десь пром'яти, то воно має реально крутий хід підвіски. Ось така цікава моделька. Тут вставляється три ес два акумулятори або чотири ес один. Підключається так само або два, або через перемичку вона йде в комплекті. Підключаєте чотири ес і поїхали. Ось так все це виглядає.
Металеві провода. Ну, а тут позаду такий захист стоїть.